Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про цілющі властивості деяких видів грибів-трутовиків. Почну свою розповідь із такого трутовика, як губка березова. Губка березова паразитує на сухих та опалих гілках берези, а також на живих стовбурах берези, спричиняючи інтенсивну червоно-буру гниль її деревини. Плодові тіла губки березової однорічні, мають вигляд бічних шапинок в діаметрі до 20 см, при товщині до 6 см. Плодові тіла нирковидні або округлі. Поверхня плодового тіла гладенька, спочатку білувата, а пізніше жовтувато-коричнева чи жовтувато-сіра. Її край тупий, іноді підігнутий донизу, такого ж кольору, що й поверхня шапинки. Гіменофор трубчастий, спочатку білий, пізніше жовтіє. Пори в діаметрі до 0,3 мм. Споровий порошок плодового тіла губки березової білий. М'якоть плодового тіла спочатку м'яка, гірка на смак, з кислуватим запахом, пізніше стає жорсткою, але на колір біла. Плодові тіла губки березової мають лікувальні властивості. У народній медицині використовуються молоді плодові тіла, як у свіжому, так і в сушеному вигляді. З плодових тіл губки березової добувають поліпоренову кислоту, біологічно активну речовину, яка має яскраво виражену протизапальну дію. Препарати з плодових тіл березової губки мають стимулюючий вплив на організм та підвищують імунітет, мають заспокійливу та болезаспокійливу дію. Препарати із березової губки сприяють покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, допомагають при лікуванні його захворювань. Зокрема, їх використовують при лікуванні гастритів, виразок, запальні процеси в органах шлунково-кишкового тракту та усувають дисбактеріоз. Препарати губки березової чинять глистогінну дію, зокрема проти круглих глистів та волосоголовців. Препарати губки березової нормалізують обмін речовин, мають сечогінну дію, тому сприяють виведенню із організму шлаків, запобігають появі і розвитку діабету. Присипка із висушених подрібнених плодових тіл березової губки має дезінфікуючі властивості, сприяє швидкому загоєнню ран. Також губка використовується для зняття омертвілої шкіри на ногах. Найважливішою властивістю препаратів із березової губки вважають її здатність зупиняти розвиток ракових клітин, зокрема у шлунково-кишковому тракті та в інших внутрішніх органах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.